Доброго дня! Сьогодні у нас новиночка, це крапельна кавоварка від бренду Grunhelm. Зараз зробимо розпаковочку і вам розкажу детальніше про її основні характеристики і як нею користуватися. Давайте розглянемо, що входить в комплектацію. Це сама кавоварка, інструкція. Всередині кавоварки є такий знімний фільтр і також тримач для фільтру. Далі це кавник, а в кавнику ми можемо побачити ось таку ложечку. А тепер давайте розглянемо її особливості та характеристики. Кавоварка досить потужна, її потужність складає тисячу ват. Тут ручне управління, спереді є кнопочка, яка е, відповідає за включення та виключення. Вона досить велика по об'єму, ви можете заварити приблизно дванадцять-вісімнадцять чашок кави, і вона розрахована на одну цілу вісім десятих літра. Всередині кавоварки є резервуар для води, а збоку ви можете бачити а, таку шкалу, яка показує рівень води, що дуже зручно. Тут ви можете бачити, скільки води ви заливаєте, мінімум, а, і також максимум одна ціла вісім десятих літра. Маркування літража також є і на кавнику. Крім того, на кавнику є досить така ергономічна зручна ручка, щоб ви могли легко наливати каву. Із особливостей в кавоварці є захист від крапання і також автоматичний підігрів кави. Тобто вам не потрібно буде виливати каву, робити її повторно нову, ви можете просто швидко підігріти каву і знову її вживати. Також однією, ще однією особливістю кавоварки це є довговічний знімний фільтр, що досить зручно, тому що вам не потрібно буде постійно купувати нові фільтри одноразові, викидати їх. Ви можете приготувати каву, далі її викинути, помити цей фільтр, вставити в кавоварку і знову приступити до роботи. Тож починайте свій ранок з ароматної та запашної кави з нашою крапельною кавоваркою. Вона є вже в наявності, посилання на товар я залишу в описі під даним відео.